Шановні, можете взяти квашені помідори і запускати в мене, але ж я не змовчу, і язик у мене не припнутий. <laughs> І так питання, скільки сьогодні коштує Різдво в Буковелі? Якщо потрясти відпочиваючих, можна було назбирати на новий гелік, на купу дронів, на новенькі гармати, ну, щоб діти наші могли спокійніше спати. А ще мені цікаво, прийшло б в Буковель Різдво, якби почало святкувати наше ППО. Угу. Штурмовики і піхота змогли б забухати. Мені цікаво, куди б тоді почало прилітати? На Банківську, Конча-Заспу чи на Грушевського, може. Чи Хрещатик з ялинкою б тоді прийшлось заморозить. Бачу, біда у нас вимірюється товщиною гаманця. Ти кака, то воюй, а ми недоторкана цяця. Ах, я не знаю, коли в хлопців лопне терпець, а у еліти нашої трохи схудне гаманець, <laughs> щоб недоторкані пішли заробляти кошти собі в окопи, а не возили по курортах під час війни свої жопи.